Всім доброго дня! Сьогодні хочу представити вашій увазі систему газу на своєму міні-тракторі. Взяв два тросики велосипедних, прикрутив їх на цьому важелі. Тут використав важіль переключення передач велосипеда і прикрутив його тут. За основу основної педалі газу використав ножний насос, який був поламаний. Прикрутив сюди тросика, зажав пластиною і тут приварив дві гайки, вставив тросик. Таким чином працює педаль газу.